Становись, красотка. Та в яку камеру дивіться? Подождіть, бо вам согласие. Туди чи туди? Везде. Везде? А ну согласна. Спасибо. Красотки. От чудо. Ма, ма, ма. Александрія, Ліда.
А можете с именинницей нашей сфоткаться? Та девочка.
Та де вона, де? Хай де та
Вона стесняється.
Кого? Кого ти стісняєшся? Диви, яка. Де та чи... Нас відео чи... Подождіть, яку камеру дивіться, вас так багато. Що мені робити? Ха? Іменинниця, ти бачиш? Приїхали відпочити.
Именно до вас. Да.
Нічого собі. Да? Ну вам удачі з правої ножки, знаєш? І вийдеш з грамотою, з медаллю. Чули? Дівчатки, вам удачі, приходьте.
Пожелайте нам, пожалуйста.
А я вам вже сказала, дивіться, заходимо з правої ножки, правильно, моя ласточка? А вибігаєш з медаллю. Ти согласна? Все. Саме головне, права ножка вперед, ліва назад. Все буде добре. А? Девочки, вам удачі.
Вам побольше? Вот та же самая половина.
У нас поповнення, ми купили табуретку. Костя каже, най ти її купила, кажу, най хай буде. Так, мої хорошенькі, знаєте що? У нас як не, хтось може забути заплатити, але вертаються. А сьогодні дівчинка купила брюшки на 300 гривень і 700 гривень забула. Красунечка така пишна, українська, світленька дівчинка. Верніться за своїми лосями. Хорошо? Вертайтесь. Якщо вдруг ви прийдете, мене не буде, буде Лапотусік Костік. Світулька до часу буде, дівчатки. О, це ви забули, і знайшлась моя пропажа. Олександр, дівчатки нарядні, а я їду в цих джинсах. Як ви думаєте, пойдет?
А?
Ты обманщица.
А? Пойдет?
Она обманывает, не верьте. Она будет красоткой.
Світка мене, Света мене питає, чи я зробила пряді собі. Я, Світуля, я голову помила вчора.
А ты посветлела, кстати.
Конечно, потому що вимила хорошо голову. Вимила голову і наконец-то губи. Я сьогодні без губів накрашених пішла. Так, дівчатка, а як ви думаєте, я одіну платтячко чи костюм, чи піду в джинсах? А ну напишіть мені.
Загадка, загадка.
Плаття, костюм чи джинси? Світуля, виключай.